До 8 березня 36 родин Дніпра залишаться без водопостачання через борги. Це пов'язано зі скасуванням у грудні минулого року мораторію Кабміном. З 4 березня працівники КП «Дніпроводоканал» масово відключатимуть послуги абонентам-боржникам. У переліку 22 адреси приватного сектору Шевченківського та Амур-Нижньодніпровського районів міста. Наприклад, в АНД районі 6 абонентів на вулицях Гагринська та Грінченка сумарно завинили майже 100 тисяч гривень.
У нас скважина, тому ми не залежимо від цього водопостачання.
От я йду в гості, там жінка платить справно кожний місяць. От якщо відключать по всій вулиці, що їй робити? І який тоді стимул їй платить? Треба відключати тому, хто не платить.
У мене нема проблем. Мене скважинами поставили. Кнопочку нажав, вода біжить. Но я ж не знаю, які морози будуть.
А на вулиці Гоцькій в приватному секторі Шевченківського району близько сотні будинків. Чотири з них заборгували більше ніж 107 тисяч гривень.
А я плачу. У нас же возле каждого дома свой колодец. Так что они залезут, перекроют тот, кто должен, и все. Я считаю, что надо платить. Тем более сейчас такое время. Ну как это не платить? Пользоваться услугами и не платить? Это ж некрасиво, правда?
Тяжело. Людям тяжело сейчас. Ну, вообще у нас идет центральная, а туда отводки по дворам идут. Поэтому жалко, конечно. Ну, пусть те, кому вымкнут, к нам <laughs> приходят за водой.
З грудня 2023 року КП «Дніпроводоканал» посилило контроль за погашенням боргів та можливості відключення послуги через несплату. Загальна сума боргу перед постачальником за цими адресами становить понад 600 тисяч гривень.
Починаємо з мешканців приватного сектору. По багатоповерховим будинкам ще ведуться підготовчі роботи. Щоб уникнути відключень, вам необхідно терміново звернутися до КП «Дніпроводоканал» для укладання договору реструктуризації або максимально погасити заборгованість.
Сумарно абоненти завинили за послугу водопостачання та водовідведення 700 мільйонів гривень. Поліна Паламарчук та Дмитро Солодовник. Суспільне новини. Дніпро.